Вік цього духового оркестру аж півстоліття. Сьогодні у ньому грають діти, але традиції передаються від покоління до покоління. Всю свою трудову і творчу біографію пов'язав із колективом його колишній керівник, майстер своєї справи Василь Дмитрук, який лише два роки тому пішов на пенсію. Сьогодні оркестр очолює двоє музикантів – Дмитро Причепа і Віталій Сидоренко, яким є що розповісти про численних випускників колективу.
І в мене перший вип- випускник це був Дмитрук Максим, який е, після того е, нашого гуртка поступив е, в Вище музичне училище імені Глієра і після того поступив в Київську консерваторію. Провчився один рік, і йому предложили, ну, запропонували роботу е, на кораблі е, круїзному. Ну, і він е, мусив облишити заняття і пішов працювати. Часом дзвонить то з Греції до мене, то звідки, весь світ об'їздив.
Зі слів Віталія Сидоренка, чимало колишніх учасників оркестру обрали музичну стежину. Один підіграє музикантам, гостям телепрограми «Сніданок один плюс один», другий викладає у музичній школі в Шацьку. Колись грав тут і Сергій Багнюк, керівник муніципального оркестру Нововолинська. Втім, юні учасники колективу, а їх сьогодні близько сорока, не менш перспективні. Головною передумовою участі у колективі є саме бажання грати. Адже, як переконує керівник оркестру, учні без особливих здібностей часто перевершують у майстерності талановитих, але ледачих дітей. У репертуарі колективу є українські пісні, естрадні та класичні твори, а нещодавно додалося і надзвичайно цікаве для дітей попурі на тему мультфільмів. А тепер пропонуємо вам почути святковий марш волинського композитора Миколи Безушкевича.